Дивна назва, погодьтесь. Знання допомагають чи заважають. А взагалі, тільки прочитавши саму назву будь-чого, чи це була б наукова стаття, чи якась доповідь когось, я би задався запитаннями. Перепрошую, а які знання і заважають чи допомагають чому? Не чому, а чому? Тоді, якщо б я почув відповіді, я би почав розуміти, що в цьому щось є цікаве, або це повна дурня. Ну давайте все-таки подумаємо. Знання. Знання, які ми починаємо отримувати з раннього дитинства, я беру уже не той етап, коли батьки малесеньку дитину 3, 4, 5, 6 років чогось навчають, коли вже починають в його за допомогою <clears throat> сенсорики виливати з різних джерел ті знання, які потім будуть орієнтувати нас на фах, орієнтувати нас в професійне життя і зайнятися якоюсь роботою. Я недаремно вибрав ось цей малюнок, перепрошую, фотографію, хотів сказати малюнок. Ні, це фотографія. Фотографія якогось університету, звичайно, я її взяв з інтернету. Фотографія якогось університету і викладач, який заповнив формулами. Ось ця дошка, яка переповнена формулами. І ми разом з вами сидимо, як студенти, на оцій парі, на оцій лекції, слухаємо, конспектуємо, думаємо і завантажуємося, і в нас вилаштовується якась логічна система і так далі. Коли я це бачу, я так трошки з співчуттям дивлюся на цих студентів, хоча це їхній вибір, і, можливо, без цих знань вони не стануть тими, раді кого вони йшли туди. Але одночасно з розумінням, що наші мозги можуть сприйняти значно більше інформації, і одночасно з запитанням, що вони потім будуть робити з цією інформацією. Знання, які заважають чи які допомагають. Це цікава річ. Річ в тому, що цей етюд взагалі присвячений якби зміні ідей педагогіки, які відбуваються останнім століттям. А на початках нагадаю про те, що <clears throat> були дуже цікаві проведені експерименти в східних країнах, конкретно йде мова про Таїланд, Тайвань, потім і Китай підхопив цю ідею, про зміну форми навчання. Ману Капур, викладач математики, який зауважив, що якщо дитині Дитині не давати конкретну формулу знань, ну, по принципу викладач, який виходить ось так до дошки і каже: у мене є знання, вони відносяться до цієї області, і сьогодні ми з вами подивимося, як це потрібно вирішувати. І починає там, дочитав до кінця. Все зрозуміло? Ні, не зрозуміло щось. Руку підняв, будь ласка, тут треба ось це, дочитав. Зрозуміло, зрозуміло. Отже, будь ласка, вдома параграф такий-то, параграф такий-то. Ще раз читаємо, усвідомлюємо все те, що ми тут з вами рішали, вирішуєте практичне якесь завдання і приносите їх на практичні заняття, вирішуєте своїми викладачами. Яка ідея? Я викладач, який має знання, переливаю ці знання в оці голови, які зараз уважно там слухають, сидять по цих рядах, конспектують. Внаслідок чого в них появляються знання, і вони підтверджують практичним вирішенням якихось речей задачі вдома, повертаючись назад, підтверджуючи, що вони зрозуміли, і тепер рухаємося далі. Опс, і тут виявляється капкан. Я розповів типову модель навчання в наших школах, яка була, я проходив цю систему, більшість з вас проходили цю систему, і яка на сьогоднішній день знаходиться під такою прицільною і абсолютно справедливою критикою. Це той варіант, коли діти, а нехай студенти, приходять з своїми баченнями чогось в цьому світі. Ні, воно ще не розвинуте, у них знання мінімум, але в них є інші якісь речі, які називаються інтуїтивні, навіть те все критиканство, кліпове мислення, ще що завгодно, вже щось підчитане, вже щось вичитане. Взагалі свій специфічне абстрактне мислення, відірване від реальності, ну не в плані психіатрії, а просто дуже-дуже яскраве абстрактне мислення і так далі. Тут дуже багато речей, про які можна говорити в області нейропсихології. І їх починають обрізувати, приводячи до якогось узагальнення, представляючи це як єдиновірне. Тобто я знаю, я передав єдиновірне, навіть якщо я поставив риторичні питання, єдиновірні знання. А хто скаже, що я правий в своїх знаннях, які я отримав ще тоді, відшліфував їх там чуть ближче зараз і передав? Можливо, ті знання, які я надав цим студентам, ну, не в вигляді формули, а там розповіді про особливості психології, нейропсихології, вони вже давно відстали, і я навпаки буду їм заважати в їхньому рості. І якраз я почав з школярів, які вивчали математику, і про Ману Капура згадав. Так от він побачив, що просто переливання знань в голови своїх, ну там не студенти, там школярі, а воно не є ефективним. Механістично вони правильно повторюють. І оці відмінники, які дуже швидко завчають, механістична пам'ять і прекрасно формують свої чудові дипломи з хорошими оцінками, потім виявляються, ну, вибачте, іноді нікому не потрібні, і двоєчники, троєчники починають успішно їх наймати, керуючи якимись крутими компаніями. Хоча я знаю висновки, винятки і скажу, що це не зовсім так, навіть серед <laughs> моїх однокласників така річ є, як виняток. І запитання, так ці знання, вони йому, можливо, не допомогли, а навіть не загальмували в рості? Так. І тоді Ману Капур зробив і наступну річ. Він почав давати завдання своїм учням, школярам з математики. От ви повинні вирішити оцю задачу. Але не пояснював перед тим, яка логіка вирішення цієї задачі. Вони йшли додому, сиділи, ламали голову, робили кучу помилок і на наступний день приносили всі свої рішення, ще раз повторю, з кучею помилок, тому що там не було кінцевої відповіді, правильно, неправильно, просто було вирішити це завдання. Приносили її, і тоді починалися оці розборки. Чому тут неправильно, а яку можна було варіацію застосувати? А ось подивися, він вирішив піти по іншому шляху вирішення, і в нього получився інший результат. <clears throat> Вони доказували, пробували доказати, пояснити, чому вони прийшли до цієї логіки, чому в них вилаштовувався оцей алгоритм. Я думаю, що цю задачу потрібно вирішувати так-то, так-то, так-то. Він зеркалив, що є і інші шляхи підходу. Вони тут же перелаштовувалися, слухаючи інших учнів. І що виявилося? Виявилося, що така форма навчання, не я дав знання, а ви підтверджуєте їх тим, що ви вирішили, а я поставив запитання, ви вирішуєте, і ми з вами розбираємо ваші вирішення, в тому числі неправильні. Виявилося, що ці діти, там був один клас, почалося все з одного класу. В них мислення почало працювати по-іншому, їхній мозк запрацював по-іншому. Вони ставали більш успішні в вирішенні наступних завдань, без пояснень, як їх потрібно вирішувати в математиці. І ще одна річ, вони ставали більш успішні в всіх інших предметах, які вони завчали звичним способом. Географія, біологія, соціологія і так далі і тому подібне. І тоді директор школи так сказав: вау, так в нас є нова ідея навчання, де знання можуть допомагати не в плані я дав знання, а в плані вироблення чогось іншого, наприклад, креативності мислення. І ця ідея зараз дуже швидко поширюється по всьому світу. Вона вже є в деяких школах України, які більш орієнтовані не на те, що я вам перелю вам знання в голову, оціню вашу прекрасну механістичну пам'ять і поставлю вам там 12 балів, а в тому, щоб зосередитися на випуску дитини, в якій є специфічне мислення, яке буде Високоефективне будь-куди б вона не пішла. Тут я згадав іншу ідею, інші речі, які звучать на Давосі. Ви знаєте форум, всесвітній форум, де збираються керівники тих держав, які роблять погоду в політиці, в економіці на планеті Земля, в всьому світі. І Давос завжди по виступах своїх основних спікерів, науковців, представлені ідей, наукових ідей перед вельможами цього світу, перед президентами ведучих країн, економічно розвинутих країн, робить якби прогноз і запит на майбутніх людей, які будуть створювати, підтримувати матеріальний стан і створювати науку, ідею, витримувати ідею на планеті Земля. Тобто він запитує, він створює основні рейтинги запиту роботодавців, наприклад, через 20 років. Так от, в контексті ось цих знань, які я сам же перед вами поставив, знання допомагають чи заважають, якраз Давос, якщо звернутися до рейтингів запиту Давосу до майбутніх людей, які будуть зайняті працею, він змінюється. Він змінюється дуже цікаво. Погляньте, будь ласка, з початку 2000-х років і до сьогоднішнього дня. Просто варто загуглити Давос, основні моменти, і ви вийдете на певні графіки, тільки треба просто знайти оцей рейтинг. 1, 2, 3, 4. Що стоїть на першому, другому, третьому, четвертому, десятому місцях. Ідеї змінилися. Не просто будуть потрібні люди, в яких є знання. Знання. От, оці знання, які зараз ви бачите на фотографії якогось технічного вузу, де переливаються складні знання в ці голови. На першому місці стоїть креативність мислення. Креативність мислення – це не просто механістично енциклопедичні знання забиті в голову, тому що можна бути геніальним, розумним і непродуктивним. Ну, таким, вибачте, соціальним аутистом, сам все в собі варюся, але нікуди його не видаю. Креативність. Друга річ, на яку, в принципі, школи раніше ніколи не звертали уваги, в тому числі і вищі учбові заклади, це робота в команді. Можливість ефективної взаємодії. А це вже психологія. Тут, здавалось би, вивчають математику, а тут говорять, ні, робота в команді. Вивчати математику, вирішувати якісь завдання командним способом. І ось третій момент, наскільки я пам'ятаю, там вони змінилися, по-моєму, на четвертому останній Давос, це можливість і готовність до швидкого перенавчання.
А тепер знову ж таки, знання, які нам дають в школах і в вузах, вони готують людину, яка орієнтована, ну, от, наприклад, в медицині, я ж все-таки представник медицини, людина пішла за покликанням, батьки хірурги, все життя слово хірургія звучало в сім'ї, батько рано взяв школяра в операційну, щоб показати зі сторони, як це відбувається. Він горить цією ідеєю, подивився фільми про велику хірургію, яка спасає життя. В нього одна думка – хірург, я майбутній хірург, я не бачу себе, крім хірургії і так далі. Він присвятив цьому 7 років навчання, інтернатура, навіть науковою роботою займався. Тобто ми бачимо людину, яка горить однією темою – хірургія. Він приходить в реальне життя, де відбувається реформація медичної галузі, і йому говорять: хірурги нам не потрібні. Ну, зовсім не потрібні. Зато нам потрібен ось цей спеціаліст. Чи готова людина відмовитися від того всього, що було в неї в минулому, і навіть від тих знань, щоб стати іншим спеціалістом? Не знаю. Якщо вона скаже категорично ні, і життя її викине за борт з її романтикою, бажанням бути, або сказати, ну ти ж психологічно стійкий, давай вперед. Ну я знаю такі випадки, коли людина психологічно стійка з ідеями, я хочу все-таки свого досягнути, ставала тихенько алкоголіком. І я приходив, мені прийшлось лікувати талановиту людину. Причому йде мова про медицину. Чи все-таки її мізки були навчені так, що я знайду себе в дотичній області і стану там успішним, перенавчитися? А тут, вроді би, здається, знання вже заважають, тому що вони, що називається, ось цю область всю, ну, скоріше потилиця пам'ять, зайняли тільки хірургічні знання. Вона готова перенавчитися, готова продовжувати і ставати класним. Не в силу обставин і все життя поломане, я буду відпрацьовувати до кінця життя ось цим спеціалістом, хоча я мріяв і так далі, і так далі. Ні. Включитися в командну роботу, отримати від цього кайф і піднятися з іншими знаннями. Тоді запитання, чи готує вуз, чи готує школа ось цей варіант, який пропонує Давос, який говорить: люди, будьте готові, що ви з якогось моменту, навіть коли ви стали фахівцями, вам прийдеться відмовитися від ваших знань, вони вам будуть заважати, вам потрібно буде швидко перенавчатися. Для нас, сказав Давос, цивілізований, активний промисловий світ, дуже важливо, щоб ви були гнучкі в своїх знаннях. Значить, тут іде мова не просто знання як знання, будь-в чому, інженерії, психології, медицині, біології, педагогіці, а готовність перенавчатися, міняти модулі і направлення. Тобто мізки повинні бути, що називається, постійно відкриті, і більше того, мозги повинні бути максимально здивовані.
А тут цікава ще одна річ, вже не зв'язана з Давосом. Я іноді люблю своїх студентів, яким я проводжу парами по медичній психології, по науках, зв'язаних з психологією, ну, в медицині, нейропсихологія, патфізіологія, ставити запитання, на які вони одразу не дадуть відповіді, і тоді я прошу їх обов'язково почитати в літературі. От останнє, по-моєму, практичне заняття, яке я поставив якесь серед ряду інших, я запитав, як ви думаєте, от для вашого фаху, для того, щоб ви навчалися, ставали успішними і взагалі, от ви були школярами, тепер ви навчаєтеся в вищому закладі, от щоб ви далі навчалися, щоб у вас була мотивація на навчання, щоб у вас був реально безперервний ріст, освітній ріст, ви ж знаєте, безперервна освіта в медицині. Яка одна і основна емоція повинна бути в вашому житті? І тут починається, які тільки варіації я не чув, крім однієї. І я їм в кінці підказую. Ні, їм я не підказав. Я сказав, шукайте. Це знову ж таки ідея Ману Капура. Краще ви знайдіть, і це краще зафіксується, ніж я вам просто скажу. З позиції, знову ж таки, себе, там, професора і так далі. Вони шукають. Якщо хтось з них підписався на мій YouTube, ну, він почує зараз відповідь. Здивування. Здивування. Можете уявити, що ми повинні виховувати, підтримувати у наших дітей в школі, а потім вже дорослі у себе повинні піднімати оцю дитячу річ, емоцію, така щира, проста, безпосередня, яка називається здивування. Так, саме оце. Ух ти, ти дивися. Здивування виявляється для кращого засвоєння матеріалу і для наступного руху до чогось. Здивування має найбільш важливе значення серед емоційних. Зараз я не беру вольові процеси, мотивацію, дисципліну і так далі. Я беру лише емоції. Я сказав про емоції. Так от, чи навчають в нас в школах дивуватися? А запитання, а хто може здивувати школяра, а потім студента? Знання? Ні. Ну, хто? Правильно, педагог. Він може подати одну і ту ж ідею, яку він і до того прочитав, так, що ти так скажеш, та невже, ух ти! І в тебе виникає далі каскад зацікавленості, мотивації, що завгодно. Власне, тому і я вже переконався, що студенти орієнтуються на свою майбутню професію в основному не по тому, що вони побачили по фільму, бо раніше вважали, сімейна традиція, прочитав книгу, побачив фільм, ну такі більш романтичні, приземлені речі. Як гуру-педагог. Зараз я вкладаю слово гуру не щось таке відірване від землі в небесах і портретом. Ні, це той педагог, який сам передає свої знання здивуванням, який входить в ранж від того, що він розповідає, свої практики, чи те, що він прочитав, чи для себе відкрив, що можна до цієї операції підійти так, а до цих речей так, який сам от є настільки живою, настільки емоційно живою людиною, яка так, а уявляєте, я зробив на тому, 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 що хочеться до нього приєднатися. Здивуванням. Давос про це не говорить. Треба буде підкинути їм цю ідею, що у школярів і майбутніх працівників потрібно викликати і орієнтуватися в навчанні, в тому числі на формування такої емоції, суто дитячої. Це ж, згадайте, 5 років. А Вінчестер мозку відкритий, і діти в 5 років в постійному здивуванні. Постійному. О, ослик, коник, слон в зоопарку, ух ти, яка ігрушка, чи ще там щось так далі. Ну, це трошки інша тема, коли ми перейдемо, що життя дітей перенасичене уже стимулами для здивування. Зараз я не про це. Я до того, що знання, так от, знання, які передаються механістичним способом і просто орієнтовані, відкрий свій чемодан, я туди накидаю книг, дисків, файлів, і це будуть твої знання, захлопай чемодан і до побачення, іди своєю дорогою. Ці знання будуть заважати. І в якийсь момент вони щось працюють, людина тихо буде жити, займатися тою роботою, яку вона вважає, і доволі, іноді, хотів сказати, доволі часто, іноді абсолютно помилковою, тому що вона хоче прожити життя батьків, педагогів, медиків, інженерів, а це не її життя, її мозги відкриті і працюють зовсім по іншому принципу. І, відповідно, якщо ти наповнюєш цей чемодан під назвою мізки і психологію людини ось цими емоціями, відкритості, здивуванням, гнучкості, додаткових дротів, які ти готовий перекинути клеми зовсім до інших знань, та ще додавши, звичайно, кілька файлів тих обов'язкових знань, і випускаєш цю людину в життя, вона, звичайно, буде більш адаптивна і на неї будуть запити. Я ж сказав, Давос сказав, дайте мені людину, яка буде думати нестандартно, в якої буде креативне мислення, і ми в команді вирішимо те, що вона придумала.
Власне, так було продумана точ ідея. Гаджети, тикай пальцем, не набирай клавіші. Геніальна проста ідея. А як вона потім наповнилася тисячами і вже мільйон програм, підпрограм, де ви можете скачати. Це ідея Стіва Джобса, який створив платформу, в яку будуть вливатися, про яку він навіть не міг фантазувати, думати і приснитися. Просто він створив ідею, креативну ідею, а команда починає наповнювати її. Так отже, я ставлю знову ж таки запитання, риторичне запитання, вже завершую, щоб не було надто багато. Знання допомагають чи заважають? Ну що, думайте, друзі, думайте. Якщо не про себе, то про наших дітей, тому що це дуже і дуже важливо. І до нових зустрічей.